Чи пропилися ви нині, чи вам розум відійшов? В стайні в яскині на сіні Месія на світ прийшов. Як се буде він рождати, сам рабин буде його витати. А нам, жидкам плейсатим, буде також грошики давати. Будем їсти, пити, гуляти.
Мовчи, мошку!
Мошку? Пане Мошку.
Не глумися і торгівлю не веди. Нині кожен веселиться, бо Христос ся народив.
Ну-ну-ну, чув я, що ви говорили за мого Ірода царя. Так ніц не файно, ви брехали. Зараз Ірод прийде за хвилину і скарає цю дитину. А зараз, ну-ну-ну, я йду, і з Іродом прийду. Іроде!
Дорогу царю Іроду.
Я Ірод, цар всіма проклятий, могутній я і пребагатий. Ірод, цар всіма любимий, і величний, і красивий. Добре у світі тим живеться, хто царями назоветься. Хто багатий і щасливий, і до того ще й красивий, від Китаю до Європи ви усі мої холопи. Всіх продам і все куплю, закатую і втоплю. Всіх сусідів пограбую, все вкраду і все сплюндрую. Проти Ірода хто гавкне, придушу, тільки тявкне. Тільки щось останні дні тяжко мені на душі. Воїни, чого тут стало? Що за зірка засіяла?
Не знаю, та чую тут від них, що в твоєму царстві цар народився, що цар неба та землі.
Мовчати, мовчати. Слухайте всі, і дорослі, і малі. Я тут цар понад царями. Я володар цього краю. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Воїни, всіх ловіть, в'яжіть і у тюрми садіть. А як того буде мало, то і голову рубіть.
Ану, воїн, поможи, цей народ підстережи, хоч родився цей Месія, силив душу їм зневір'я. Сіє він між ними ворожнечу, серед зрілих та малечі. Хай країна вмирає і більше не воскресає.
Боже, Боже, поможи, мою землю збережи. Дай нам лицаря святого, щоб позбулися ми того. Поможи моїм синам дати відсіч цим катам. Хай не лиють більше сльози, не чекають на порозі матері своїх синів. Хай засяє сонце світ.
Зглянься, Христе, Божий Сину, в день Різдва на Україну. Бережи нас від війни, час зірвати кайдани.
Зупинися, злая сило, щоб країна наша жила. Ти й так тут покосила. Війни, бійки здавна робиш, голодом нас мориш, ще й нам Путіна наслала, щоб країна помирала. Бог мету нам стелить світлу, вічність дав нам за основу, щоб любов між нами квітла і зневіра в краю зникла. Про це кажем нині знову.
В Україні дзвони дзвонять, линуть з неба срібні стони, дрижать правди супостати, бо прийшов вже час розплати.
Будем ми Месію витати, Христу Господу поклін віддати.
Цар правди народився, весь світ звеселився, кинув гомін вести полем, гей, вставайте всі народи. Сила волі, сила правди української держави.
Україно, наша нене, всі ми служимо для тебе. Бог почув твою молитву, і народ наш разом крикнув, щоб ти вільною була. Віримо, що в цьому храмі громадяни є свідомі, які знають, як прутики тоненькі пов'язати у пучки тугенькі. Мужність, згода, світлий розум наші біди переможуть, поєднають небо й землю, все, що нашим людям треба. Не ступаймо й до порога, жоден крок без Христа Бога. В день, коли Христос родився, а на землю Бог явився, Його радо всі вітаймо і про єдність пам'ятаймо.
Благослови нас, любий Христе, зло побідити, силу дай, усі серця бажання чисті, гідно любити рідний край.
Щоб Україна могла радіти, Христос родився, славіте!
Слава Богу! Слава Богу! Можемо йти в дорогу.
Можемо йти свобідно і служити Богу вірно.
Господарю, прощавайте, в гаразді нас поминайте.
Хай минає вас все лихо, хай в бідах сидить вже тихо.
Щоб біди ви вже не мали і недостатків не зазнали.
Щоб у всьому вам щастило, щоб вам жити було мило.
Всім великим і маленьким зичу жити здоровенько, на потіху всій родині і на славу Україні!
Аби ви знали, я добрий. Я вам буду вінчувати, най від вас біда біжить. Най москаль вас не чіпає і Європа помагає. Світло най не виключають, най се гроші не кінчають, най працює генератор на бензині і безплатно, щоб забули ви гризоту і ходили на роботу. Аби не були ви ліниві і діточки були щасливі. А за вінчовану.